Тем временем, если вы со своим компьютером на «вы» и до сих пор не знаете, как обращаться к нему по отчеству, называйте его Интернет Анатолич и никак по-другому. Мы снова возвращаемся к одному из моих любимых персонажей, чья прическа настолько же непредсказуема, как и номера наших артистов. Анатолий Анатольевич, тебе слово.
Так, Андрію, у нас тут дуже весело, але наші вокалісти шалено хвилюються, адже дуже хочуть сподобатись глядачам. Андрію, ти мене чуєш? Прийом?
Я слышу тебя, Толик. Не очень-то вижу, но представляю тебе. Высокий блондин, двухметровый.
Андрію, з 1 квітня!
А зараз жарти геть, адже в нас важлива інформація.
Толя! Ой.
Ну що ж, перед тим, як ми перейдемо до важливої інформації, в нас є все-таки ще одне свято, тому що сьогодні в родині Яремчук свято, сьогодні у мами Марії Яремчук ювілей, день народження. Тож давайте привітаємо. А тепер про серйозне. В мене вже на руках попередні результати сьогоднішнього голосування. Найменшу кількість голосів у команді Олександра Пономарьова на даний момент мають Кирило Туриченко та Галина Безрук. Галина Безрук вже майже наздогнала Туриченко за голосами, але все-таки трішки не вистачає, тому давайте підтримаємо їх. І звертаюсь до вас, глядачі, підтримуйте своїх улюбленців, надсилайте смс та телефонуйте. Тим часом в команді Олега Скрипки Іларія поки що програє Савко. Ось така інформація. Ну а стосовно наших останніх двох конкурсантів, стосовно Петрова і Жадана, поки що інформації немає, тому що вони тільки, один з них тільки виступив, інший тільки готується до виступу. Їм не вистачає ваших голосів, тому прямо зараз я пропоную подивитись на таблицю з усіма учасниками команди Олександра Пономарьова. Дзвоніть і відсилайте за своїх улюбленців смс на короткий номер 9969. І така ж можливість є у прихильників команди Олега Скрипки. Ось імена усіх вокалістів його команди. Увага на екран. Ваші смс на 9969 та телефонні дзвінки сьогодні вирішують долю майбутніх суперзірок. Влада у ваших руках. Саме ви обираєте голос країни. Ну що ж, а зараз останній учасник нашого концерту, але далеко не останній артист «Голосу країни». Він прийшов на наш проект як справжній циганський барон, а сьогодні заявив, що він циганський король, Gypsy King. На сцені Василь Жадан.
Pienso con sueño para si non volverá más. Y me provisimo ven rápido verás. Y me provise vinto rapido me evo. Y me cele volar, ay me cele finito. Volare, oh.
Cantare, oh, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Y volante, volante, melisso, me que entro maranco, maranco che il sol, y la musica, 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 luce global. Y una musica dulce tocado salón para mí. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Pienso con su parassito del volverá más. Y me previsto el vito rápido ley. Y voy improvisando rápido me llevo. Y me dice volar, me tiene finito. Volare, oh, razón, cantare, oh, oh, nel blu dipinto di blu, esce felice di stare lassù. Друзі, ви готові заспівати разом зі мною? Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Pienso con su palacito ne volverá más. Y me volará el capitán más. Y me improvvisamente rápido me llevo. Y me dice volar, me se finito. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Esce, volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù.
Felice di stare lassù. Дякую вам!
Василь Жадан! Volare, cantare, літати, співати. І дійсно, Василь сьогодні на цій сцені не тільки співав, а й літав. Особистий друг Ріка Санчеса, наш Василь Жадан. Василю, скажіть чесно, невже Рік Санчес, відомий учасник гурту Gypsy Kings, заради вас особисто приїздив до України? Невже так?
Ну, вас, наверное, <laughs> решили с вами подшутить. Наверное, 1 апреля, поэтому. На самом деле, не только ко мне он приехал, у него был сольный концерт. Многие ходили на этот концерт, это было 6 марта. Кто-то был на концерте, мы тоже были на концерте на этом. И не только на концерте, после концерта мы... Это правда, он дал мне уроки, все видели как бы. И мы дружим с Рико уже с 2005 года. Я благодарен Богу, что на моем жизненном пути встречаются такие люди. Спасибо.
Ваші оплески нашому справжньому українському рому Василю Жадану.
Настоящие, талантливые.
Шановні тренери, зараз питання до вас. Василь не вперше на нашій сцені, на сцені «Голосу країни», влаштовує ось такий яскравий карнавал. Чи за цим карнавалом не загубився наш артист Валерія?
Потрясающе. Понимаете, вот когда есть энергетика, когда с голосом все в порядке, то вот этот антураж, он только помогает. Понимаете? Потрясающий номер. Перед нами настоящий артист большой буквы. Спасибо, просто номер фантастический.
Вам спасибо.
Супер!
Олександре.
Ну класно, був індусом вже, да? <laughs> Тепер типа іспанець. Ну клас, реально. Ну, по-перше,
Ну, когда классно, тогда
Если мне предоставят
Олеже, дякую за вибір пісні.
классно.
возможность, я еще покажу, як я умію співати українську пісню.
Я оце хотів якраз до Олега звернутися і попросити. Класно, реально класний підбір пісні. Вона качнула, він реально заспівав її класно. От класно, реально, що казати. Тільки давай я хочу ще українську хай заспіває.
Когда классно, то классно.
Сансей, дякую вам.
Українську пісню ще хочу, Олеж. Дай, будь ласка.
Діану Сергіївна, ви не тільки підтанцьовували, а й підспівували.
Один-один.
Взагалі у вас так, був вир емоцій.
Volare!
Так.
Вы знаете, на этом проекте буквально на репетиции, извините, мне предлагали мои друзья из Бетховена, из бэк-вокалистки, говорит: Василий, это же буквально пару штрихов, это цыганская песня. Ромале, о, чавале, о. Ну, мы в следующий раз как-нибудь это сделаем.
А ще потім українською літати, співати.
Я буду очень счастлив.
Діана Сергіївна.
Я не хочу обижать тех, кто был до вас здесь. Самое страшное, мне кажется, когда человек поет, и ты думаешь, ну это кавер. Ну вот он кавер поет, и... А вы не поете кавер, вы поете эту песню, это ваша песня. Вот сегодня это ваша, вами написанная песня. Вы действительно ее, понимаете, вы ее взяли, освоили, ну есть такие термины в театральном искусстве, и присвоили. Это кайфово, так и надо, понимаете, вы действительно артист. И вот ради таких людей, мне кажется, мы и собираемся здесь. И чтобы люди видели, что есть такие классные, талантливые ребята.
Спасибо большое, дякую вам.
Это не подкуп за коней. Но вы обещали.
Как вы могли?
Але це натяк.
Я не думал об этом, правда. Спасибо, дякую вам, друзья.
Наступного ефіру коні будуть під павільйоном. Олеже?
Вас за язык никто не тянул, Катя.
Ні, ви обіцяли Діані Сергіївні коней.
Я обещал, приезжайте ко мне. Не, ну если надо, мы приведем. Вы скажите, где они стоят. Да не, я уже знаю, где стоят, правда, приведем.
Олеже. Олеже, зірковий тренер. Олеже, після цього виконання цієї пісні, можливо, ви вже вирішили зробити фестиваль, але циганської музики.
Смешно.
Фестиваль циганської музики? Ну, такий вже є. Такий вже є фестиваль, я не буду лізти в чуже стойло. От, <clears throat> але Василя я запросив на «Країну мрій», і він вже готує програму, навіть вже в Сумах показував мені один номер.
Опять про коней.
Пройшов. І я ще хочу сказати, що Василь, дійсно, ти кожну пісню можеш зробити своєю. Ти молодець, в тебе така є властивість. І це якраз, я думаю, що кожна людина мусить мати таку властивість. У нас немає нічого чужого, просто, ну, ми якби щось відштовхуємо. А ти якраз людина, яка притягує до себе і пісні, і симпатію. Єдине, я зрозумів, чому Санчес не хотів тобі давати порад. Він боїться конкуренції. Ну це дійсно, в даному випадку це навіть краще за оригінал.
Страшно.
Ти молодець, молодець.
Дякуємо, Олеже. Ну, звичайно, на жодному вокальному шоу неможливо побачити справжнього українського рома на сцені.
Дякую вам. Головне, любу пісню заспівати душею. Не тільки технічним вокалом, а ще й пронести її через себе. І все вийде, друзі. А Василь Жадан це має.
Аби ви, шановні телеглядачі, хочете, аби Василь Жадан і далі співав пісень душею на нашій сцені, на сцені «Голос країни».
Дякую.
Його треба підтримати і залишити на нашому проєкті. Телефонуйте на номер 0900 102 806 або відсилайте смс з цифрами 06 на короткий номер 9969. Це український ром. Василь Жадан. Запальний, справжній, йому оплески.